Переходимо до останньої телефонної розмови Трампа і Путіна. Чи справдилися ваші очікування, і чи задоволені ви результатом? Можливо, це прозвучить дивно, але так. Ви розумієте, мої очікування були дуже низькими? Адже всі попередні спроби покласти край кровопролиттю, чи як каже президент Трамп, криваві бійні виявилися провальними? Це був суцільний провал для Трампа, незалежно від того, які терміни він собі встановлював: 24 години, 100 днів до інавгурації чи після. Оберіть будь-який термін, і результат той самий: нічого не вийшло. Я знав, що і цього разу нічого не зміниться. Насамперед, тому що Путін не зацікавлений у переговорах чи зупинені війни. Він хоче довести її до кінця. Завершити те, що розпочав, і той факт, що президент Трамп майже не чинить йому опору, тільки підтверджує це. більше того, тиск у переговорах послідовно спрямовувався саме на Україну. Це підтвердила колишня посолка Америки в Україні Бріджит Брінк, яка нещодавно залишила посаду. За її словами, тиснули лише на Київ і зовсім не на Москву. Uh, all the pressure was being applied to Ukraine in this uh, negotiation process, and none of it to Moscow. Очікувати багато від цієї розмови не варто. Трамп завжди в гарному настрої після спілкування з Путіним. І можливо, це не найгірше, коли обидва задоволені. Ми припускали, що Трамп проведе кілька годин, слухаючи лекції про історію Росії та інші подібні речі. Як це зазвичай буває в розмовах із Путіним? І за підсумками Путін повідомив Трампу, що не збирається зупинятись, і що Америка повинна відмовитися від України this from Ukraine. і Трамп із радістю погодився. Мовляв, це справа Європи. Ми вже намагалися, але нічого не вийшло. Це схоже на ситуацію, коли Трамп оголошував банкрутство, ішов залишаючи все позаду, і при цьому хизувався, що зробив розумний вибір now that this whole thing collapsed. Він вважає себе розумним, бо вийшов із гри і тепер дивиться на конфлікт, кажучи, що сторони знають лише свої інтереси, а сам умиває руки. Тобто ми повернулися в ту саму точку, де й були до того, як Дональд Трамп оголосив про початок перемовин. Тож у певному сенсі ми там же, де й починали єдина різниця тепер Сполучені Штати фактично більше не допомагають Україні, бо очевидно вирішили відступити і відмовитися від будь-якого лідерства. Водночас я вважаю, що для України, аби рухатися вперед, як і в будь-якому розлученні, важливо пройти цей шлях до кінця, завершити цикл і почати жити окремими успішними життями. Це і є найкраща помста. З огляду на те, що Дональд Трамп фактично відмовився від ролі миротворця, адже Путін не хоче зупинятись, його відхід виглядає закономірним, і, якщо чесно, краще вже так. Бо ж абсолютно очевидно, що адміністрація Трампа постійно зволікала, тягнула час із будь-якими кроками, які могли б створити тиск на Путіна або допомогти Україні, чи то санкції з боку Європи, чи то продаж озброєння, чи пакети допомоги. І це звісно складно було очікувати, якщо зважати на те, що Ілон Маск і його догівська команда почали з того, що розвалили USAID. Тож напрямок був досить зрозумілий, але все одно це шокувало багатьох, і мене в певному сенсі теж. Що цікаво, я навіть мав розмову з ChatGPT на цю тему. ChatGPT теж був шокований. Я завантажив у нього хмару слів із коментарів президента Трампа після розмови з Путіним і запитав, що ти з цього розумієш. і ChatGPT відповів: Сполучені Штати капітулюють. і я подумав цікаво, що ця купа металу говорить те, на що не наважувати. Політики. Можливо, тому що чат GPT не бере участі у виборах, йому байдуже до результатів. Він просто аналізує і говорить те, що бачить it just states things as it analyzes the information. І хмара слів із твітер президента виглядала саме так. Звісно, штучний інтелект може і помилятися, але я вважаю, що з висловлювань, коментарів і поведінки Дональда Трампа цілком зрозуміло. Він людина Путіна. Але він не є людиною Америки. Якщо подивитися ширше на загальну ситуацію, то ми бачимо, що президент Трамп нині атакує поп зірок у Сполучених Штатах, які наважилися підтримати Камалу Гарріс від Тейлор Свіфт до Брюса Спрінгстіна. Попстарс ін його підхід зрозумілий. Швидше за все, його просто проігнорували всі гідні виконавці, яких він хотів запросити на свій парад, що має відбутися 14 червня. Очевидно, він не може знайти зірок першої величини, які погодилися б виступити. Можливо, кідрок уже більше не справляється. Хто знає? У нього залишилося кілька людей, на яких він ще може розраховувати, і звісно, пу.

Ця телефонна розмова все прояснила. Можливо, люди ще закриватимуть очі і вимагатимуть перевірок, але ясність уже є. І я бачу, що саме так діють сенатори республіканці. Зараз є 70, можливо, 80 голосів у конгресі, щоб запровадити набагато жорсткіші санкції проти Росії, якби тільки президент Трамп погодився піти цим шляхом. А поки що сенатори кажуть, так це можливо. У нас є для цього всі інструменти. Залишилося лише щоб президент Трамп виявив лідерство і скажу від себе відірвався від Росії Піднявся з того рівня, до якого опустився, коли простягнув руку Путіну. Це стало очевидним ще після Гельсінки, коли Путін і Трамп зустрілися. Їхня зустріч це не добре для жодної зі сторін, і навіть сам Дональд Трамп після неї виглядав не надто щасливим він був пригнічений. Мета Трампа організувати зустріч із Путіним, але той відмовив: Трамп вирішив не допомагати Україні. Путін відповів гаразд. Отже, зустріч і допомога Україні могли бути пов'язані. Путін не хоче завершення війни, і можливо поки що Трампа Трамп сподівався публічно з'явитися з Путіним, змусивши Україну капітулювати. Це не вдалося. Тож тепер йому доведеться чекати і шукати новий спосіб переконати Путіна на зустріч. Uh, and so he's going to have to wait and find a different way and to persuade Vladimir Putin to spend more time with him and possibly to see him in person publicly.